Надати психологічну підтримку та допомогти визначитись із професією. Ці та не лише завдання ставлять перед собою працівники Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг та Центру професійного особистісного розвитку благодійного фонду «Хесед Бешт». Днями вони підписали меморандум про співпрацю.
В нас на базі є вже такий центр профрозвитку та орієнтування, а вони збираються такий центр відкривати і наразі звернулись до нас за допомогою. Хочуть подивитися, як це ми робимо, а вони хочуть те саме робити в себе на базі для своїх дітей. Ми зараз хочемо співпрацювати, допомогти їм перший раз стартувати, показати, як це робимо ми. Вони щось, можливо, переймуть від нас, ми допоможемо їм і будемо далі співпрацювати.
На базі нашого навчального закладу ми плануємо відкрити центр кар'єрного розвитку. І саме тому ми прийшли сьогодні, щоб заключити угоду щодо співпраці, щодо проведення тренінгів, семінарів, лекторіїв, зустрічі з різними спеціалістами, консультантами. Ми надіємося, що наші учні зможуть більш ефективно себе презентувати при роботодавцях на співбесідах. Крім того, з легкістю складати резюме, закріпитись на першому робочому місці, вміти комунікувати в колективі.
Така співпраця передбачає проведення спільних тренінгів та залучення експертів. Надаватимуть допомогу із працевлаштування і хмельничанам, і вимушеним переселенцям різного віку безкоштовно. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.